Ой, у полі жита много, колотину зелену, пішли його дівки брати, та й за поле серпа взяти. Жаль мені не козака, жаль мені його, розтоптала черевички, конячки його, розтоптала черевички, конячки його. Пустила ж мене мати, зелене жито жаль, а я серпа закинула, та й до хлопці полину. Жаль мені не козака, жаль мені його, розтоптала черевички, конячки його, розтоптала черевички, конячки його. Сватай, сватай мене Грицю, казав батько до тили, казав батько до була, а ти дома не була. Жаль мені не козака, жаль мені його, розтоптала черевички, конячки його, розтоптала черевички, конячки його.
Якій ну дуже хотілося виступити перед вами, це вихованка дитячої музичної школи Емілія Дзюба. Зустрічайте!
Хтось говорить, за морями сонце світить, там життя неначе у раю. Тільки знаю я від мами, що любити треба землю рідну і свою. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій диву полонині нам соловейко свій дарує спів. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій диву полонині нам соловейко свій дарує спів.
Я стужився, мила, за тобою, студень обернувся мимохідь. Явора, що палений журбою, сам один між духами стоїть. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає явора, І згорає від сльози роса.
Заслужений працівник культури України Іван Андрійович Саражин. Викладач дитячої музичної школи Валентина Степанівна Саражин.
Тополя, тополя, беспокойной весной вы шумите листвой. Тополя, тополя, и не спится вам вместе со мной.
Тополя, тополя,
Солнцем коронованы, ждут дороги меня и тревоги новые. Далеко ухожу, в сердце вас уношу, как весенний волнующий шум.
Мені сьогодні приємно стояти на цій сцені, мені приємно бути в команді людей, які люблять землю, які обробляють її, які знають проблеми села, які стоять, будемо так говорити, одне за одного і живуть під девізом «З людьми, до людей і для людей».
Кожен із нас, працюючи на теренах своїх сільських рад, вирощуємо хліб разом з вами і завдячуючи вам за ту довіру своїх паїв, які ви передали нам. Сьогодні, користуючись нагодою і знаходячись на території Веселоподільської сільської ради, я хотів би на цю сцену запросити своїх колег-аграріїв Мокляка Володимира Яковича, керівника фермерського господарства «Досвіда», Смагу Анатолія Олексійовича, керівника фермерського господарства «Смага». Тому що це люди, які безпосередньо працюють на вашій землі, працюють з вашою землею і хочуть, щоб вона була родюча, хочуть, щоб вона була доглянута, і ви завжди були із, е, із тим розміром паю, який достойно, достойно б видавав ціну цій землі. Також в цій залі знаходиться депутат Полтавської обласної ради Сергій Миколайович Полупан. Я теж прошу, щоб він вийшов на цю сцену.
Людина-професіонал, який, будучи депутатом Полтавської обласної ради, немало зробив як для Семенівської громади, так і для всього цього округу, де він був депутатом. Шановні люди, сьогодні ми стоїмо на порозі нашого вибору. Ми, аграрії, сьогодні дуже схвильовані тим, що ті виклики, які стоять в нашій державі, зокрема те, що планується зробити з першого січня дві тисячі шістнадцятого року з землею, взагалі не вкладається ні в яку голову. Як ви думаєте, треба продавати землю чи ні? Не треба. Я теж це кажу на всіх рівнях, на всіх трибунах, де маю слово. Через те, що в такій економічній ситуації, де народ доведений до зубожіння, де країна знаходиться у війні, і продавати останній ресурс, який залишився в Україні, ви ж прекрасно всі пам'ятаєте, ви всі в тому віці, що е, і ми получали ці сертифікати приватизаційні, коли продавали підприємства. Продали, інфляція, фантики получили, а підприємства пішли хто зна в які руки. Люди залишилися без роботи. Сьогодні вся Семенівка, практично промисловість стоїть. Багато чуєте по телебаченню, що одним локомотивом в економіці держави є аграрний сектор, він розвивається, він утримав економіку. Коли вам називають там цифри тридцять відсотків валового внутрішнього продукту, надходження валютних коштів в державу. Але якщо задуматися, які ж ми кошти получаємо, і за що ми получаємо, і що від цього отримують люди, тут в мене, наприклад, виникає багато питань. Чому? Тому що виробивши продукцію на полях, не маючи переробних підприємств, вона вся продається трейдерами за кордон, там, умовно, там, якщо взяти кукурузу, по сто сорок доларів. Країни Європи, переробивши це на біоетанол, на шрот, на м'ясо, все вони на вихлопі получають на цій кукурузі вже вісімсот доларів. Вони мають там робочі місця, вони мають свої бюджети, в них прекрасно живуть, звозять тоді весь отой непотріб. Тому другим головним завданням аграрної партії, перше, це відстоять, щоб земля не продавалась першого січня. Друге, це від поля до столу. Сьогодні ми практично вже доглянули землю, вона родюча, вона прекрасна, але ми повинні йти на глибоку переробку сировини. Як це зробити? Звичайно, при цій фіскальній і е, кредитній політиці, яка в нас у державі, коли нам кредити пропонують на тридцять, по тридцять відсотків, це мільйон взяв, мільйон триста в кінці року віддав. Побудуєш підприємство?
Звичайно, що ні. Усі країни Європи живуть і починали свою діяльність два-три відсотка на сорок-п'ятдесят років. Тоді можна брати ресурс, будувати, переробляти. Другий момент – це захист українських ринків. Нам везуть сюди, що попало, яке попало. Уже в магазин заходиш, це можна назвати так, товари, які заборонені до вжитку. Візьміть, почитайте на любі етикетки, там же нема нічого натурального. Нам везуть сюди хімію, нам і в Китай, нас строять хімічні заводи. Все це виробництво шкідливе вони від себе виводять. Вони зараз очищають землю, вони вже технології в них енергозберігаючі раз і ведуть екологічно чисте землеробство. З цими основними завданнями, які я вам назвав, аграрна партія йде на вибори. І я свій виступ хотів би закінчити словами відомого аграрного політика В'ячеслава Липинського, який сказав: ніхто не побудує державу, крім нас самих для себе. Ту державу, в якій хотілося б, щоб достойна була старість, так як споконвіку українці поважали батьків, любили землю, вірили в Бога. Тому ми повинні після себе наступним поколінням залишити ту систему, ту політику і те життя, в якій достойно житимуть наші діти і онуки. Якщо ви довірите нам це робити, ми будемо вам щиро вдячні і будемо працювати так, щоб це іменно збулося.
Отпила у взрослой жизни рано, а вот сейчас бы убежать, в детство убежать. Как хочу к тебе прижаться, мама, и папе тайны рассказать, тайны рассказать. Вы простите мне разлуки грешность, время закружило, занесло. Пусть хранят ваш дом любовь и нежность, они из детства моего, из детства моего. Помолимся за родителей, за всех живых и небожителей. И в час, когда станет холодать, их души свечами согрейте. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас.
Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас.